Трансляція запису.
Все, у нас є трансляція. Трансляція і запис. І так, у нас розглядається друге питання про делегування від Ради суддів України до складу комісії з питань Вищого корпусу Державної служби в системі правосуддя членів Ради суддів України. У нас шляхом довгих обговорень залишилося фактично два кандидата від Ради суддів України до складу цієї комісії. Це Мовчан Дмитро Валентинович і Марченко Оксана Володимирівна. Хто за те, щоб делегувати до складу комісії з питань Вищого корпусу державної служби в системі правосуддя члена Ради суддів України Мовчана Дмитра Валентиновича? А, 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 ну, можемо, да, і Марченко Оксану Володимирівну. Давайте. Хто за це рішення Ради суддів? чотири, п'ять, шість.
Тринадцять.
шість на в залі і тринадцять на В К З, дев'ятнадцять.
І шість. І тринадцять, там дев'ятнадцять.
Рішення прийнято. Хто утримався? Два. Два утримались. Хто проти? Немає проти. Дякую, колеги. Рішення прийнято.
Так, доброго дня ще раз, колеги. Я повернувся. Е, наразі переходимо до розгляду третього питання порядку денного щодо роз'яснення деяких питань щодо наявності або відсутності конфлікту інтересів та способів його врегулювання. Е, Єгор Володимирович є у нас на зв'язку? Е, зараз поки не бачу.
Так, так, є, є.
Є, да? Будь ласка, Єгор Володимирович, я тоді вам надаю слово для доповіді вказаного питання.
Колеги, доброго дня всім ще раз. Ви, мабуть, всі отримали на електронну пошту проект рішення стосовно звернення Михайла Івановича Смоковича від, щодо наявності чи відсутності конфлікту інтересів під час участі в різного роду робочих групах, комісіях, дорадчих, консультативних органів, які створюються Президентом України, Верховною Радою, іншими суб'єктами, наділеним правом законодавчої ініціативи. Це може бути і Конституційна комісія, робоча група при Президентові України з реформування процесуального законодавства тощо.
Виникло питання, чи виникає конфлікт інтересів під час розгляду справ за участі суб'єктів, цих суб'єктів, ну, відповідно, президента, Верховної Ради там, та інших органів. Зазначене звернення було обговорено на засіданні комітету, де був напрацьований проект рішення, який вам надісланий був заздалегідь. Тому прошу визначитись шляхом голосування. Якщо є питання, також готовий відповісти.
Колеги, чи бажає хтось взяти участь в обговоренні, чи можемо переходити до голосування?
До голосування.
Можемо прийти.
Проект рішення розіслали, всі ознайомилися.
Да, да.
Добре, тоді ставлю на голосування запропонований проект рішення, відповідно до якого роз'яснюємо, що участь суддів у складі різноманітних робочих груп, комісій, дорадчих, консультативних органів тощо з метою вдосконалення конституційного регулювання суспільних відносин в Україні, зокрема процесуального законодавства, не створює конфлікту інтересів під час розгляду суддею справ за участю того чи іншого державного органу, при якому функціонує, функціонував відповідний дорадчий орган.
Пропозиції зауваження.
Аналогічно роз'яснюємо, що під час розгляду суддею апеляційної касаційної інстанції справ у спорах за позовними заявами, апеляційними, касаційними е, скаргами суддів, суддів у відставці, які працюють чи працювали в одному суді з близькою особою судді апеляційного касаційного суду у розумінні частини першої статті першої Закону України про запобігання корупції, необхідно виходити з приватного інтересу, брати до уваги весь спектр відносин, які склалися між ними, і за умови відсутності приватного інтересу конфлікт інтересів також відсутній. У процес, у протилежному випадку конфлікт інтересів усувається в процесуальний спосіб. Тобто суддя має керуватися пунктом один рішення Ради суддів, ми раніше це роз'яснювали, це наше рішення номер сімдесят п'ять від шістнадцятого року, яким і роз'яснено, що при виникненні конфлікту інтересів під час судових проваджень у справах відповідних способами врегулювання конфлікту інтересів є розкриття суддею інформації про конфлікт інтересів, відвід, самовідвід. У випадку, коли за наслідками розкриття інформації відвід не заявлено, конфлікт інтересів вважається врегульованим. Хто за даний проект рішення, прошу, колеги, голосувати. Так, в залі один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. На зв'язку дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісім. Адамов не бачу, сімнадцять, вісімнадцять.
Це моя робота.
Добре. Поки вісімнадцять. Адамов, а, є голос, дев'ятнадцять. Фандо бачив, Лагода, дев'ятнадцять голосів бачу за. Колеги, хто проти?
Не бачу. Хто утримався? Теж немає. Отже, рішення прийнято. Переходимо до наступного питання порядку денного щодо проекту модельної програми проходження практики в судах здобувачами вищої освіти. Доповідач член Ради суддів Кальник Віталій Валерійович. Віталій Валерійович, будь ласка, вам слово.
Дякую. Вітаю ще раз, шановні колеги. Представляю вам проект рішення щодо модельної програми проходження практики в судах здобувачами вищої освіти. Нагадаю, що ми вже працювали над цим проектом, після чого повертали його на доопрацювання, погоджували з судами. Зараз цей проект вже після опрацювання вищими навчальними закладами повернувся після затвердження міністер, Міністерством освіти і пропонують нам його схвалити для використання в судах та вищими навчальними закладами. Три моменти. Перший. Ініціатором створення відповідної модельної програми були вищі навчальні заклади. До складу робочої групи входили і судді, що вказує на те, що документ є збалансованим. Другий момент – це дійсно модельна програма, яка дасть змогу кожному суду, кожному вищому навчальному закладу скоригувати її зміст з огляду на умови, що називаються на землі, особливості відправлення правосуддя в кожному конкретному суді та особливості освітніх навчальних програм. І третій момент, який є, як на мою думку, найбільш важливим в цій ситуації з огляду на кадровий кризис, кадрову кризу, перепрошую, в судовій владі, особливо в складі апаратів судів. Як на нашу думку, співробітництво з майбутніми правниками необхідно починати ще на стадії отримання ними освіти, а відтак при правильній організації е, проходження практики, а модельна програма передбачає і е, основи проходження практики, і порядок оформлення її результатів, ми можемо сподіватися на те, що майбутні правники повернуться до нас в суди і оберуть суди в якості свого першого робочого місця. Прошу підтримати. Дякую.
Будь ласка, Галина Іванівна.
Скажіть, будь ласка, я не побачила, там суди самі визначають, з ким укладати договори, або Д С А визначає, до якого суду направити на стажування? Там немає такого питання?
Визнач... Передбачено, що основою практики є угода між конкретним навчальним закладом і судом або ж Д С А. Тобто все залежить від співробітництва між конкретною судовою установою і конкретним освітнім закладом. Якщо є контакт безпосередньо між судом і вузом, то угода буде укладатись між цими суб'єктами двома.
А більше для місцевих загальних судів, то, як правило, такі угоди укладаються з територіальними управліннями і студенти спрямовуються вже на практику. Колеги, можемо голосувати? Тоді хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, е, Холод дев'ятнадцять, Лагода двадцять, е, так, Фанда двадцять один. Е, хто проти, шановні колеги? Хто утримався? Немає. Рішення е, прийнято.
Дякую, колеги.
Е, шановні колеги, наступне питання – це щодо е, створення робочої групи для вивчення організації діяльності Комінтернівського районного суду Одеської області. Е, у нас є звернення відповідні від судів. Судді скаржаться цього суду на певні порушення в організації роботи суду. Та, крім того, нещодавно надійшло ще одне звернення з приводу того, що не скликаються, точніше, скликано збори на обрання суддю на адміністративну посаду, однак судді зазначають, що дуже тривалий чомусь термін обрало виконуючий обов'язки голови суду для вирішення цього питання. І вони просять, щоб ми створили відповідну робочу групу і на місці вже, так би мовити, вивчили це питання. Чи є бажаючі колеги, хто може ввійти в склад цієї робочої групи? Олексій Миколайович, ви бажаєте? Я так дивлюсь, так? Коли визначитесь, тоді й поїдете ж, ну. Грубник бачу поки. Валерія Вікторівна? Ні? Ви ж казали, що то немає, пішов. Колеги, може ще хтось бажає все-таки? Давайте визначимось. Я просив це зробити, ну поки що бажаючих немає. Чи що? Чи знімемо це питання і на наступне засідання, якщо так, ну.
А які терміни проведення?
Ну, як визначитись? Ну, бажано чим швидше все ж таки. Там десь на травень вже призначили ті ж збори, може і поїхати просто і на збори, там, можливо, якась і конфліктна ситуація, або побути просто присутнім, коли будуть обирати голову суду. То що, знімаємо поки, якщо ще порадимося тоді, хто може.
Давайте ще пообговорюємо, Богдан Сильвестрович.
Щось ніхто не хоче в Одесу їхати.
Та тут що в Києві, що в Одесі, яка різниця?
Так я ж, я ж за це...
Летають однаково.
Ну.
Що в Дніпрі і долетають, і прилетають, і тричі, і всюди.
Да, да, і в Харкові, да, да.
Питання просто зараз дивлюсь відпустки, колеги пішли в відпустки, навантаження зросло по місцевих судах. Ти тут, ну, сидиш вже не знаєш, як його маневрувати, як свою спланувати. То треба просто порадитись, кому може ближче там хтось виїхати може.
То що, поки знімаємо це питання з розгляду, колеги? Я дивлюсь, ну, оскільки нема можливості, ну, мінімум треба три людини хоча б. Тоді ставлю на голосування поки що питання що, що, щодо зняття цього питання, поки з розгляду. Хто за, прошу голосувати.
Богдан Сергійович, так може зустрічне питання, ну у них травня, зараз травень буде збори суддів.
Да.
Може дистанційно приєднатись, подивитися, що там на зборах, може питання вже.
Ну там не тільки ж по обранню на адмінпосади, там і скаржаться в тому числі на порушення правил авторозподілу і так далі, як завжди.
Ну так якщо буде обрана людина на адмінпосаду, ну, відповідно вона має вжити заходів щодо нормалізації цієї ситуації. А щодо авторозподілу, там є певний кран, є тут Д С А. Ну, мене взагалі не зрозуміло, чому там, якщо є скарга, що Д С А зробила. Ну, от коли ми в Бабушкінський суд їхали, і були питання по розподілу.
Ну давайте поки знімемо, тоді і там визначимось.
Хто відповідав? Розподіл.
Тоді, ну що ж ми будемо з пустого в порожнє.
Добре, не погоджуюсь.
Хто за те, щоб зняти поки що це питання з порядку денного? шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять нарахував голосів, в чаті ще три, двадцять. За. Хто проти? Немає. Хто утримався? Немає. Отже, питання знято. І останнє питання порядку денного, шановні колеги, це щодо е, відкладення продовження двадцятого чергового з'їзду суддів України е, після перерви у визначенні нашим рішенням дати е, і дату продовження е, двадцятого чергового з'їзду суддів України визначити після е, перерви додатково, після отримання висновків етичної ради щодо відповідності кандидатів е, до Вищої ради правосуддя та після отримання від дорадчої групи експертів списку оцінених кандидатів на посаду судді Конституційного суду України. Тобто ми такі подібні рішення приймали відповідно раніше. На сьогоднішній день тривають конкурсні процедури як до Конституційного суду, так і до Вищої ради правосуддя. Тому відповідна дата вже буде нами визначена в залежності від результатів роботи дорадчої групи експертів та етичної ради. Колеги теж у групі наші делегатів просили це питання визначитися вже, тому що дійсно йде пора відпусток так само і необхідно планувати їм так само і засідання, і свою участь у продовженні з'їзду. Чи є потреба обговорювати відповідне рішення? Немає. Тоді ставлю на голосування відповідний проект. Хто за, прошу проголосувати. сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять і двадцять. двадцять голосів за. Хто проти, колеги? Немає. Хто утримався? Немає. Отже, рішення прийнято, шановні колеги. Дякую вам за роботу. У нас порядок денний вичерпаний. Бережіть себе і один одного. До побачення.